У головному управлінні Державної фіскальної служби у Житомирській області урочисто зустріли працівників податкової міліції, які за ротацією повернулися із зони антитерористичної операції. Як повідомляють у відомстві, вони несли службу на контрольних пунктах в'їзду-виїзду біля міста Волноваха з боку Донецька та зазначають, що це перші добровольці, які поїхали виконувати завдання у зоні проведення АТО.
В першій ротації Вінницька область і Житомирська область. Це перші дві області, які поїхали в зону АТО від податкових органів.
Хлопці після повернення розповідають, що там під постійними обстрілами було непросто.
Даже не знаю, как сказать правильно. Тяжело, сразу скажу. Не так легко, как думали.
Кажуть, виконали покладені на них завдання та готові за потреби знову повертатися назад.
Привык уже там, здесь тяжело адаптироваться. До этой обстановки постоянно быть начеку.
Дружини, в свою чергу, діляться, що чекати з війни чоловіка дуже важко, адже постійна тривога та переживання не полишають ні на секунду.
Тяжко, дуже тяжко, насправді, тому що постійно хвилювання постійне, коли телефон, а це не завжди можливо було дозвонитися, телефон вімкнутий, і навіть до ночі, до пізньої ночі дуже хвилювання тяжке. Але нічого, ми раді, що зустрілися. Я думаю, що все буде добре.
Один із співробітників податкової міліції подав рапорт на продовження служби у зоні АТО, а ті, які прибули до Житомира, отримали п'ятиденну відпустку та повертаються до роботи в тилу. Яна Черпицька, Єлизавета Бодішевська, телеканал СК1.